Наталія Хамоуда. Історія життя та кохання Сергія Федорова та його дружини Тетяни. Із книги «Соло надірваних струн». Дуже багато людей вірить у долю. Про долю є багато приказок та прислів'їв. Про долю написані вірші та поеми. Ще в дитинстві бабусі розповідали цікаві історії, пов'язані з цим явищем, часто наводячи у приклад власне життя. Одні кажуть, доля щаслива, інші – доля примхлива, бо ніколи не вгадаєш, як вона складеться в житті і чим здивує. Часом доля так життя закрутить, що ніколи б не передбачив подій, які можуть з людиною відбутися. Під широколистим кленом у кінці центральної вулиці села Верхня Покровка весело гомоніло товариство підлітків. Хлопці були трішки старшими від дівчаток, тому тримали лідерство, розповідаючи дівчатам цікаві історії. Дівчата слухали, час від часу перебиваючи розповіді хлопців гучними викликами. «Та невже, не віримо! Такого бути не може!» Таня, довгокоса струнка дівчинка, уважно спостерігала за одним із хлопців. Він був їй досі незнайомим, хоча вона вже знала, що сім'я хлопця недавно переїхала до їхнього села з Харківщини. Хлопець здався Тані досить цікавим співрозмовником, хоча спілкувались недовго. Він був вихованим, розмову вів стримано, виважено, чи що? Дівчина помітила його відмінність від хлопців-односельчан. Сергій їй сподобався, з ним було весело. Шкода, що вже майже стемніло і час повертатися додому. Швидко минуло літо. За літом настала осінь. Брата Тані призвали служити до армії восени. Чула дівчина від брата, що Сергій, який пішов з весняним призовом, потрапив служити туди ж, де брат, на Північний морський флот. Тільки Сергій служив на підводному човні, а брат дівчини – на катері. 3 роки Таня не цікавилася справами Сергія. Служить та й служить. Хіба що брат у листах інколи згадував про нього, чи самі батьки Сергія запитували щось про брата, то вже в розмові і про сина розповідали. Та й усе. Але одного вечора Сергій раптом увійшов до їхньої оселі з братом дівчини, щоб звідти в одному товаристві піти в кіно.
Високий та широкоплечий, одягнений у військово-морську форму, він пройшовся кімнатою кілька метрів уперед і простягнув дівчині руку. Сергій. Таня, опустивши очі, відповіла тихо. Збирайся, сестричко, ходімо з нами в кіно. Побачивши, як сестра зашарілася, брат узявся рятувати ситуацію. Добре, я швидко, передягнуся тільки, погодилась дівчина і зникла за дверима. Яка красуня у тебе сестра, друже, усміхнувся Сергій, дивлячись дівчині вслід. Обережно, пригрозивши товаришу пальцем, відповів брат дівчини. За сестру я горою. Та я вже зрозумів, сміявся хлопець. Не бійся, брате, я її не ображу. Першу зустріч з коханим хлопцем кожна дівчина уявляє на свій лад. Перша зустріч завжди хвилююча та романтична. А ще вона повинна запам'ятатися на все життя. Таня також уявляла її по-різному. Навіть уявляла, як одного разу закохається і настане день, коли її обранець зробить їй пропозицію, одягнувши їй обручку. Тільки не знала дівчина, що вечір освідчення настане так швидко і несподівано. Після закінчення фільму всі троє вийшли з кінозали на вулицю. Брат ще затримався поговорити з сільськими хлопцями, адже так давно не бачились. Я проведу Таню, не хвилюйся, сказав Сергій йому. Тоді я спокійний, погодився. Вони повільно йшли вечірнім селом. Тихий легіт розвівав волосся дівчини. В чистім небі яскраво вигравали зорі. Не було ані хмаринки. Коли до домівки залишалося всього кілька метрів, Сергій узяв Таню за руку. Не поспішай, зупинив. Ти мені дуже сподобалась. Ти мені також, відповіла з увічливости, хоча зовсім не злукавила. Виходь за мене заміж, сказав, наче водою холодною облив. Таня не сподівалась почути ці слова від Сергія, адже вона його зовсім не знала. Вони ще навіть як слід не розмовляли, можна сказати, майже незнайомці. Так одразу? Засміялась. Можливо, для тебе моя пропозиція є неочікуваною та раптовою, але я, здається, закохався. Так швидко? Інколи з першого погляду розумієш, котра людина твоя, а котра ні. Ти моя.
Я не знаю навіть, що відповісти, розгубилася дівчина. Нічого не відповідай, якщо не готова. Просто не відмовляй одразу. Добре, знизила плечем, і я й не відмовляю. Таня не сприйняла серйозно пропозицію Сергія, але той вечір заклав першу цеглинку в будівництві майбутніх стосунків між обома. Побачення стали частішими, слова теплішими. Перший поцілунок розбудив у серці дівчини справжнє почуття, якого вона досі не знала. Вже хотілося бачити хлопця щодня і не розлучатися. Воліла мріяти в його обіймах під зоряним небом, хотілося не відпускати його ввечері, коли матуся кликала до хати. Бажання стати його дружиною наростало щодень. Ти не передумала щодо одруження? Запитував знову і знову. Звісно ж, ні, коханий, але я повинна закінчити навчання, ти ж сам розумієш. Розумію, тому не поспішаю. Просто боюся, щоб не змінила своєї думки, щоб не розлюбила. Не бійся. Я кохаю тебе дуже-дуже. Ти тільки мій, але треба трішечки почекати. Я чекатиму скільки завгодно. Ти моя. Через 2 роки Сергій з Танею стали на рушничок щастя. До весілля готувалися заздалегідь. Вибирали день, щоб якнайбільше запрошених змогли прийти на весілля і порадіти з ними разом. Тому й вирішили побратися на трійцю. Так чином шлюб отримає благословення небес. Весілля було веселим та хлібосольним на ціле село. 3 дні гуляли гості, об'єднавши 3 свята воєдино – весілля, зелені свята та день народження нареченої. 3 дні на подвір'ї гучно вигравали музики і танцювали запрошені. Незабутні миті в житті молодого подружжя були яскравими та радісними, саме такими, якими вони собі намріяли. Їхнє весілля ще довго згадували односельчани, бо так, як погуляли у них, давно не гуляли ніде. Подружнє життя молоді починали в оселі Сергія з його матусею. Сергій завжди прагнув бути господарем сам собі, вважав за неправильне працювати на когось і отримувати за це мізер.
Спочатку не все складалося. Ще були колгоспи, тому обоє повинні були працювати задля сімейного добробуту. 90-ті роки фінансово були дуже важкими. Коли в листопаді у подружжя народилась перша доня Іринка, Таня займалася дитиною, тому заробіток, який приносив Сергій за роботу в колгоспі, не покривав усіх потреб молодої сім'ї. Чоловік був змушеним перейти працювати до орендатора комбайнером. Згодом і сам почав займатися великим господарством. Через 1,5 року дружина народила синочка Андрійка і займалася дітьми. А Сергій забезпечував сімейний тил. Ремонтував оселю, заробляв кошти, розширював господарство. Дім був повна чаша. Хоча сама чаша не завжди була з медом. Часто в ній гірчив полин утоми та несправедливості. Але Сергій уперто йшов до своєї мети. Планів у чоловіка завжди було багато, було багато й мороки з приводу втілення планів у реальність, але попри все, найважливішим стержнем у житті чоловіка завжди була сім'я, адже тепер у них з'явилась найменшенька Мирослава, яка, зростаючи, мов хвостик, ходила вслід за татком. Я вам з дітьми путівки придбав, поїдете на море, відпочинете трохи. Поклавши на стіл конверт з квитками, порадував дружину. Вона відкрила конверт, глянула на листівки, знову 4. Як завжди, за себе не подумав. А ти? Сумно запитала дружина. Знову самі поїдемо. Ти також втомився, тобі б відпочити. Я не можу зараз, кохана. Робота кипить, а залишити ніяк, пояснював, а сам наче вибачався. Сергій не вперше відправляв дружину з дітьми до моря, а сам залишався вдома. Ніяк не міг залишити господарство на довгий час без нагляду, хоча він добре розумів, як цим розчаровує дружину. Він би з задоволенням вирвався з цього виру робіт та проблем, але якщо не пильнувати як слід роботу влітку, то не буде за що жити взимку. Як кажуть, літній день рік годує. Ви їдьте і ні про що не турбуйтеся, а я виберу кілька годин та й махну на риболовлю. Хіба ж озеро чи річка можуть зрівнятися з морем? В надії вмовити чоловіка доводила Таня. Нормально. Вода всюди однакова, зате рибки наловлю, якраз до вашого приїзду, весело відповідав Сергій.
Сергій завжди про щось мріяв. Його було завжди багато, але з першим днем зими в Україну прийшла Революція Гідності. Розгорівся Майдан. Звісно, події були далеко від Луганщини, але за долю України боліло всіх сумлінних жителів країни. Сергій важко переживав події на Майдані. Він добре розумів, на відміну від інших мешканців Сходу, де справжня правда. Я, мабуть, також поїду, не знаходив собі місця чоловік. Це нестерпно сидіти тут, коли там помирають люди. Звісно, якщо потрібно, то їдь, але тепер, коли Янукович вже втік, ну все повинно стати на свої ж місця. Не думаю, хитав головою Сергій. Хоч би гірше не було. У населення бачиш, який настрій? Люди на розпутті, не знають, що робити. Одні кличуть Росію, інші гуртуються за Україну, а треті пасивно мовчать. Почекай ще кілька днів. Якщо таки будеш бачити, що потрібно їхати, то я не буду тебе відмовляти. Тим часом ми самі повинні пояснювати людям, що і як, де правда, а де їх просто водять за ніс. Адже під впливом усіх новин, які видає за правду ворог, люди заплутались зовсім. Кілька днів минули в тривозі і в прослуховуванні новин. А коли відбулася анексія Криму, стало зрозуміло, що нічого хорошого їх не може чекати. Саме в ті дні довкола Луганщини та Донеччини почали будувати блокпости, щоб не впустити російську навалу до України. Саме в той період у Луганську з'явився добровольчий батальйон «Айдар», який першим кинувся на захист державного кордону. Місцеві патріоти першими поповнили ряди добровольців і, взявши до рук зброю, пішли захищати свою батьківщину, своїх дітей, дружин, матерів. Одним з перших до рядів добровольців записався і Сергій. 9 травня, після святкового мітингу з піснями та віршами, вся родина Федорових пішла до пам'ятника. На площі було багатолюдно, як бувало завжди у великі свята. Після розстрілу Майдану, анексії Криму та захоплення Луганська хотілося відчути дух перемоги, дух єдності народу. Хотілося вірити, що разом вони зможуть відстояти вільну Україну, відбудувати її після розрухи та збагатити чесною працею. Тоді думалося, що однодумців більше.
Але вийшло навпаки. Провокація була спланованою заздалегідь. Усі учасники концерту були вдягненими в гімнастерки часів Великої Вітчизняної війни. Вірші та пісні всі сучасні, проте суто російською та з закликами «Донбас, вставай, рабочий клас». Побачивши це, у Тані з Сергієм був такий розпач, що передати словами важко. Як? Як таке могло статися? Адже вже багато років такого жаху тут не було, розгнівано дивувався Сергій. Не знаю, але мені страшно, що ж буде далі? Шукала відповіді в очах Сергія Таня. Ходімо звідси. Ходімо якнайшвидше, так буде краще. Додому йшли мовчазні, обличчя сірі, на очах сльози. Дуже швидко прийшло усвідомлення того, що місцева влада готова здавати Старобільщину російським окупантам без єдиної спроби боротися. Відчай та зневіра були неймовірними. Уночі, 11 травня, саме перед референдумом, Сергій разом із сином Андрійком повісили на стовпі електропередач неподалік оселі український прапор. Місцеві сепаратисти не давали собі спокою. Як вони біснувалися, почали навіть шукати когось, хто б міг зняти прапор. Але всі боялись померти, велика напруга електричного струму могла вразити того, хто простягне руки до прапора. Вороги погрожували Федоровим розправою, але торкнутися прапора так і не наважились. Для них він був, наче червона ганчірка для бика. Вони казилися від злості. Таня з чоловіком, спостерігаючи реакцію сепаратистів та російських найманців, знали, що вчиняють правильно, навіть ризикуючи власним життям. Українські військові, заїхавши на БТРах до села та побачивши, як на вітрі майорить український прапор, були по-справжньому щасливі, раділи, махали руками, знімали на телефони. Солдати побачили на власні очі, що й тут є не тільки сепарня, а й справжні патріоти, і що тут люблять Україну, бажаючи їй миру і щастя. Період початку війни був дуже важким. Старобільськ був оточеним з трьох сторін ворогами – Луганськ, Сєвєродонецьк та Рубіжне.
А далі Росія. Тому на всіх шляхах під'їзду були наші блокпости. Але так було недовго, можливо, місяць. Сергій утомлений повернувся з чергування. Обличчя було сірим, помітні зморшки на чолі, в очах туга та тривога. «Я скільки разів тобі дзвонила», – кинулась Таня обіймати чоловіка. «Раз у раз я тебе набирала, але ти не відповідав. Що трапилось? Вибач, кохана, я не міг. Ми базувалися на ковбасці. Потрібно було закріпитися. Там хороше подвір'я і ще добротні мури. Там буде безпечніше. Я так хвилювалася», притулилась до чоловіка і відчула його важке дихання. Сергій обіймав Таню, але думками він був не з нею, думав про свої військові справи чи обмірковував слова, які мав їй сказати. Нас сьогодні комбат збирав. Потрібні добровольці для штурмового підрозділу. І що? Цікавість і страх змішались у питальному погляді жінки. Я зробив крок уперед і погодився. Що? Розридалась Таня. У тебе троє дітей. Подумай, що буде з нами, що буде з ними, якщо з тобою щось трапиться. Не плач, Люба. Нічого зі мною не трапиться. Все буде добре. Ти не думай, я не стану тебе відмовляти. Я завжди була першою, хто тебе підтримував, і зараз я на твоєму боці і дуже поважаю твоє рішення. Мені просто страшно за тебе. Тим часом ворог уже наступав, руйнуючи кордони. Та не просто наступав, а важким кирзачем жорстоко ґвалтував українську землю, вбивав її дочок та синів, гаратаючи по населених пунктах з важкої артилерії. Ворог швидко відчув себе господарем на кожному завойованому сантиметрі землі. Метою добровольців було відкинути ворога якнайдалі за межі країни, не давши йому змоги закріпитися на українських територіях. Сергій уже майже не бував удома. Щастя, Металіст, Красногорівка, бої, бої, бої. Щовечора Таня готувала вечерю та чекала чоловіка. Знала, що вирватись йому буде важко, та все одно чекала до пізньої ночі. Лише коли втома брала гору над силою, не погасивши світло, лягала в залі на дивані, щоб як тільки зайде, одразу його зустріти.
Двері тихенько відчинились. Сергій обережно зняв з ніг берці і поставив їх у кутку під вішаком, щоб не потривожити дружини та дітей. Вона не спала, наче відчувала, що цього вечора він прийде. Швидко вийшла йому назустріч, міцно обняла і пригорнулась до чоловіка. Живий, живий та здоровий, усміхнувся Сергій і поцілував дружині очі. Годі хвилюватися, мила, все буде добре. Ти такий упевнений, наче тебе куля не проб'є. Ти ж не залізний, не залізний. Але я маю те, що мене охороняє. Дивись. Сергій дістав з кишені образок Богородиці. Це вона. Ця іконка нова, звідки вона в тебе? Запитала з цікавістю Таня. Раніше її в тебе не було. Нам їх роздавав священник, наш капелан. Я був такий здивований, коли прочитав, що вона називається Феодорівська. Уявляєш? Тепер ношу її разом з образом Сергія Радонежського, якого дала мені ти. Вони мене бережуть в усіх боях. Справді? Так, відповів. У попередніх боях хлопці отримували контузії, поранення, навіть гинули, а мене кулі минали, ось так. Дай Боже, щоб оберігали й надалі, прошепотіла Таня. Ходімо, вояко, годуватиму тебе. Щоразу, коли Сергій ішов з дому, обіцяв Тані повернутися живим, щоразу й вертався. Завжди, вирушаючи на службу, уважно перевіряв кишені, чи не забув, бува, свої образки охоронці. Вирушаючи на черговий бій, Сергій, можливо, здогадався, а може й ні, що військовий квиток разом з образками забув на базі в Щасті. Якби й здогадався, то повертатись все одно не зміг, бо того дня відбувався дуже важкий бій. Таня про те знала, молилася й чекала новин від чоловіка, але їх не було й не було. А потім звістка, важка й страшна. Поранений. Сергій отримав дуже важке поранення. 4 осколки від танка прошили тіло чоловіка наскрізь. Столичні лікарі вели відчайдушну боротьбу за життя чоловіка цілий тиждень, видаливши нирку. Але від пошкоджень хребта Сергієві паралізувало ноги. Поранені були й легені. Він не вижив. У страшній агонії чоловіка забрала смерть, після якої Тані самій наче вирвали серце.
Таня згадує щасливі миті з Сергієм, згадує їхнє кохання, одруження, народження діток, але в пам'ять чомусь щоразу просяться події останніх років. Початок тієї війни, яка забрала його у неї. Сергієва любов до України і той прапор, що майорить на стовпі біля їхньої оселі. Таня, яка зараз проживає з дітьми далеко від Луганщини, далі продовжує свою боротьбу за волю та мир України. Займається підготовкою та збором волонтерської допомоги для військових. Разом з жінками-однодумцями готують ласощі, ліплять вареники. Кожна з них вносить свою маленьку частку в перемогу над ворогами. А ще шостий рік поспіль з допомогою волонтерів та побратимів міняє старий прапор біля колишньої оселі на новий, щоб знову майорів і нагадував про того, хто це зробив уперше тоді, коли такий жест міг врятувати йому життя. Таня робить це тому, що свої – це Україна. Той найперший прапор жінка зберегла і пізніше віддала до музею Великої Вітчизняної війни в Києві, до відділу, присвяченому АТО. В тому прапорі жива пам'ять про її коханого Сергія, яку вона берегтиме до останнього подиху.